Свято-Іоанно-Предтеченський чоловічий монастир у Кам'янці-Подільському – місце особливої духовної сили. Саме тут у день пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона відбулося освячення престолу у храмі на честь Богоявлення Господнього. Божественну літургію очолив блажений митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Разом із ним молилися архієреї з різних куточків України, місцеве духовенство та миряни.
Є відповідна документація, яка проходить зараз різні інстанції, бо це ж пам'ятка архітектури місцевого значення, фундаменти. І наскільки мені відомо зі слів настоятеля про те, що зараз проходять експертизу документи, і я переконаний, що з часом, якщо Господь благословить, то цей храм буде відбудований. Але храм – це люди. Якщо ми бачимо громада, люди, які линуть, то звісно, що історична справедливість неодмінно буде відновлена. Храм постане у всій своїй красі і буде ще одним із, бо в Кам'янці дуже багато храмів, це справді місце особливе, духовне місце, але ще один храм буде не тільки ззовні окрасою, але і духовною окрасою міста.
Під час богослужіння лунали особливі молитви за Україну, її захисників, владу та народ. Учасники громадської організації «Захист держави» взяли участь у спільній молитві за захисників України, український народ, а також за вічний спокій загиблих героїв і мирних жителів, чиє життя обірвала російсько-українська війна.
Відбувся надважливий захід для нашого міста Кам'янця-Подільського. У нас було освячення руїн українського храму. Це для нас дуже важлива подія, адже це наша історія. Без нашої історії, без нашого минулого у нас не буде майбутнього.
Молитва за перемогу, віру та єдність згуртувала духовенство і вірян, а храм, відновлений завдяки спільній праці, став символом надії та незламності у час великих випробувань. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».